А ну, заделай сзади.
Снимай.
Давай. Сзади красиво. А, можно делать, Таня же делает.
Да я держу, держу.
Держи. Спасибо. Ай. Подержи. Спасибо. Ты мне подари?
Фотографія буде показати. Бачиш, я поваром працювала на заводі Бериславському.
Всю жизнь, с самого детства работала.
Всю жизнь.
З самого дитинства
Я
Все детство.
немає.
А, всегда плащ, то це немає Так, а вам не
А, так, ну что? Не повний робочий день.
Давай.
Приготовив там кусок мяса вже і.
Чтобы все было хорошо видно. Давай. Заходь, заходь.
Ножик. Имеет вот тут это.
О, тут ось все. Оце саме.
Сколько положено на это.
О,
Давай еще раз.
да.
То же самое, только отсюда.
Лицо сгорит, вы не понимаете? Даша загашена.
И вот так делай, вот так. Ой,
Як вроде бы с пробирочки нюхаете спирт.
какой аромат! Да.
Тепер бери вашу тут нарізай.
Вот, теперь идите зважите.
Ой,
Так, девочки, а вы по бокам встаньте.
холодный.
И руки в боки, девчонки, руки в боки так вот так.
Ось можеш грінь взяти собі в руки.
Так.
Бери грінь.
Вот у тебя ракурс должен получиться. Так, а вы там...
Чуєш, ну влазь з фотиком.
Ти покажи, щоб тебе видно було.
Так.
Мало.
Поворачивайся.
Мало. Иди он салатик.
Так. Так.
О,
Так.
А щось ти даш таке наважила, що вообще.
Все, закончил.
Все, п'ять.
Все, хорошо, молодцы. Так, салатик режь.
Готово?
Салатик режь.
О, умничка.
Ой, спасибо большое.
Готово, значить буде повар.
Будет, да она у нас вообще молодец, она все умеет, хозяйка.
О, чесник.
А ну, а тепер отойди з фотиком.
Эй.
Просто ми...
Ага, вот так. Танюша над капусточкой наклонилась и шинкуй ее красиво. Вот так.
Меленько так примеленько.
Ближе и сдвинь. Вот так. Вот так. О, о, видно ее? Вот так, Танюша. Вот так, молодец, умница. Так, все, достаточно. Снял?
Ага,
Так, ну все.
І що?
Намололи, перемололи, все сделали, наварили.
Так. Все, хорошо.
Ви старались, щоб ручки мені.
Полотенечко.
Доброго дня! Сьогодні у рамках обласного конкурсу «Профістарт» ми знайомимося з такою професією цікавою і необхідною кухар.
А розповість нам про цю професію кухар кафе «Таврія» об'єднання підприємств громадського харчування Шайнова Ганна Миколаївна.
Шановна Ганна Миколаївна, що спонукало вас до вибору професії кухар?
Спонукало, колись я була така молоденька, як ви. Всі дівчатки старші вже кончали, училися в Херсонському технікумі. А нам же теж, молодежі, хотілося, вони як розказували, як там все красиво, як красиво готовлять, що вони вивчили, що вони знають, які нові блюда. Нам теж хотілося цієї красоти побачити, почути. Ви знаєте, що повар – це професія номер один. Як мама вдома теж повар, як мама зробить, так і буде. Всі хочемо, щоб праздники в нас були веселі і красиві, щоб якщо якийсь трагічний случай, теж, щоб все було акуратно, красиво, все зроблено професіонально. Так що наше свято, моя професія вважається така, яка зимою согріє гарячим борщиком і жаркоєчка літом, коли жарко, прохолодою, окрошечкою, напіточками, холодними закусочками остуде, і яка приносить людям радість, добро. І тому я посвятила їй все своє життя. Я працювала кухарем 43 роки в підприємстві об'єднання громадського харчування.
А яким шкільним предметам треба уділяти найбільше уваги?
Щоб стати кухарем?
Наверное, я знаю. Наверное, хімія в нас <laughs> любимий предмет. Все солиться, всі елементи, щоб все було в міру, все качественно, і досолено, і дослажено, щоб і не горьке, і не все, щоб в міру була. Та хімія, вона учить правильного розположення в продуктах.
Яка ваша коронна страва?
Корона страва. Ну, наверное, всі ми любимий наш український борщичок з пампушечками, рибка фарширована. Ось такі всі наші українські страви, які ми всі любимо. А готуємо все, що заказують наші клієнти, що клієнти хочуть. По желанню. Для нас, прежде всього, заказ клієнта – це закон. Що хоче клієнт, те готуємо. А випічки які хороші, каравайчики, пирожочки, і піци, і все зараз, все, жизнь на ходу, на літу. Поэтому приспосабливаемся до жизни. Коли що надо, те по запросу клієнта свого работаем.
А що ви побажаєте молоді, яка хоче обрати професію кухаря?
От і побажаю, щоб училися, щоб зараз наша промишленість все більше розвивається, все розширяється, внедряються нові продукти, щоб готували і вкусно, і красиво, і качественно, щоб служили, ну, на добро людям. Наша професія сама хороша, сама красива.
Дякую вам.
Можна всі блюда зробити красивими. Будьте здорові, поступайте вчитися на повара.
Дякую.